Із восьмої ранку дистанційно на уроках чотирнадцятирічний Мирослав. Під час відключень електроенергії, каже, це робити було складно.
Подавали просто завдання, і ми його виконували. Потім, ну, не всі ж уроки там виключали світло. Коли включали світло, ми надсилали.
У родині нині проживає десять дітей. дванадцятирічна Марина тут лише тиждень, тому поки що, говорить, пристосовується до нових умов.
Мені тут нормально. В теплому домі не так, як тут. Тут з всіма дружиш, то все гуляєш.
Коли свої діти виросли, в хаті стало порожньо, тому вирішили створити дитячий будинок сімейного типу, розповідає мати-вихователька Марія Зіменкова.
Ми захотіли взяти дітей для того, щоб їм дарувати свою любов, тепло. Ну, просто е, потреба така виникла когось обігріти.
Будинок збудували самостійно, бо хотіли забезпечити дітям комфортні умови проживання, говорить жінка. І опалення, і кухонні прилади тут працюють завдяки електроенергії, тому через її відключення складно було навіть приготувати їсти.
Готували і бутерброди, щоб щось можна було поїсти. І вставали вночі, готували, ловили, от коли був той проміжок зі світлом, ходили, шукали, де в людей є світло, щоб там загріти чаю в термосах.
У котельні твердопаливний котел та два насоси, які забезпечують подачу води в труби, показує батько-вихователь Віктор Зіменков.
Вони без генератора ніяк не можуть. У нас дуже були проблеми, коли світло виключали. Розтопимо котел, нагнали температуру, а насоси раз і виключилися.
Тому генератор їм був дуже потрібен, та без нагальної потреби, каже пан Віктор, використовувати його не будуть, бо дорогий бензин.
Я думаю, що на насоси, на холодильник, на таке хватить. Жирувати не будемо, а щоб пережити.
Були внесені зміни до міської програми з реалізації державної соціальної програми в частині забезпечення належних умов виховання та утримання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в умовах воєнного стану. Депутати ж прийняли ці зміни і завдяки цьому можливість з'явилася передати ці генератори.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.